Так, вже минув перший тиждень в Україні. Я вже встиг зустрітися зі всіма, з ким планував, майже з усіма. Більше почав розуміти себе як людину. Це дуже важливо, бо якось в останній час, ну, напевно, останній місяць, в мене щось з однієї сторони в іншу крутить. Як я з цим справляюся? Ну, більше це книжки, повністю вкладаюся в роботу і повністю вкладаюся в відпочинок. Я коли купляв книжки вчора, я купив собі дві книжки, от саме які можеш глянути в мене в Telegram. От стільки інформації. Хтось пише книжки, щоб заробити на цьому, хтось пише книжки, щоб поділитися досвідом, допомогти людям. І ось ти можеш відкрити для себе таку книгу, яка може закрити старі гештальти. Підемо по моєму першому тижні в Києві. Другий день ми зустрілися з моїм другом, ми пішли з ним на Хрещатик, там погуляли. Перший раз я його зводив в ЦУМ, в нього там очі були ось такі, от він сходив, такий, нічого ся, це ЦУМ. Потім на другий день, на наступний, ми пішли з моїми друзями в баню. З Андрієм вирішили такі, давай в баню. Він каже, ну добре. Обрали баню. Це класна баня, от дійсно, баня недорога, ми взяли на 2 години і це обійшлося нам 3000. Ми там провели дуже класний час, звісно, потрібно було більше провести, але часу вже не було, бо там інша бронь була. Це класно, бо от саме з друзями, от як з моєю компанією, ми зібралися в чотирьох, класно відпочили, от прям дійсно класно, я це згадувати буду довго. Там куча всього є, куча спогадів. Я думаю, що в наступний раз, коли я приїду, це обов'язково буде. Я також піду з цими ж людьми в баню. Далі ми пішли з цими ж друзями в ЦУМ, бо один мій знайомий також не був в ЦУМі жодного разу. Я кажу, все, моє нове ім'я, людина, яка водить в ЦУМ. Якщо ти думаєш, що ми там щось купляли, ні, ми чисто пройшли за такий класний магазин, домой. Центральний універсальний магазин непоганий, навіть хороший. Ну, типу, мені, звісно, і друзям моїм сподобався вініл, бо в мене є вініловий програвач, якщо хтось не знає. А також мені там сподобалося, стояли статуї класні, я б собі статую взяв одну з них. Свічки, вони там також класні, дуже смачно пахнуть. Я би собі просто взяв ось таку от свічку, поставив би собі біля телевізора. Далі ми з цими друзями пішли додому відпочивати, ми там сиділи до 4 години, <laughs> ось такі фотографії є. Якщо цікаво, більшість фотографій з бані і відео з бані, це все буде в мене в Telegram. <laughs> Там такі смішні відео, я не можу. Ми там просто сиділи, я досі згадую, показую, ти подивися, і кажу, ти нагадуй. На наступний день я зустрівся зі своїм іншим другом, який живе в іншій країні, але він приїхав сюди. Ми з ним класно провели час, ми з ним подивилися багато фільмів. От фільм, який ми з ним дивилися, це «Титанік». Далі ми дивилися класний фільм, кстати, «Зброя» називається. Він виходив в кіно, але коли він виходив, я вже збирався їхати, тому не подивився. Цей фільм класний, але кінцівка для мене була запорота, прям зовсім. Мені кінцівка зовсім не сподобалася. Вони з потенціалом першої частини фільму дуже класну кінцівку, ну, але запороли. А інший фільм «Довга дорога». Чесно, фільм сам по собі не те, що поганий. Книгу Стівену Кінга я не читав, по якій було екранізовано. Чесно, я б цей фільм не порадив дивитися. Так, чисто кінцівку я знав за 40 хвилин фільму, хоча він іде 1,5 години. Також я попав на зиму в Україні.
Мені сподобалося, от прям набагато краще, ніж в Празі. Хоча я не був в Празі в центрі, коли був сніг, але коли буду, я обов'язково зніму, покажу всім, бо мені самому цікаво. Потім ходив ще раз зі своїм знайомим на фільм «Аватар». Свою думку про цей фільм я написав також себе в Telegram, бо зараз це описувати це хвилин 20 вийде, то можеш почитати. Чи просто буде тобі цікаво подивитися не тільки на своє життя, а може на чиєсь інше. А це в цілому все. Перший тиждень в Україні вийшов дуже насичений подіями. Наступний також вийде такий, бо Новий рік, зустріч остання з всіма друзями. А дякую тобі за перегляд, гарного вечора, гарного дня, гарного ранку. А побачимося вже в наступному році. Слава Україні!